Впровадження нового податку на нерухомість викликало резонанс у суспільстві. Розробляли закон, щоб стягнути кошти з власників розкоші. Та виявили, що з 2016 року за квартири понад 60 та будинки понад 120 квадратних метрів однаково платитимуть усі – і пенсіонери, і мільйонери.
Сумма там, в 5-6 тысяч гривен в год – это не налог на роскошь. Потому что содержание данного особняка, к примеру, его отопление в холодный период, наверное, будет составлять порядка от 3 до 4 тысяч гривен. Тот налог на роскошь все-таки должен быть, ставка его должна быть более серьезна для поступления в бюджет. Тем более, что роскошных объектов гораздо меньше, чем нероскошных.
Не оподатковувати в уряді вирішили гуртожитки, житлову нерухомість, яка знаходиться в аварійному стані, житло, яке належить дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування та дітям-інвалідам, які виховуються одинокими батьками. Не зачіпить новий податок і представників малого та середнього бізнесу, які торгують у мафах і на ринках, а ще промислові будівлі, які використовуються у сільськогосподарській діяльності. Водночас за новими правилами українцям доведеться платити не тільки за помешкання, але й за дачні та садові будинки, а ще за ті об'єкти, які власник побудує поруч – гаражі, літні кухні, погреби, вбиральні, навіси, хліви, майстерні тощо. При розрахунку податку загальний метраж дач і садових будинків тепер буде сумуватися з загальним метражем житла. Простіше кажучи, майже всі власники дач – потенційні кандидати в спонсори місцевого бюджету.
Им нужно тоже проводить свою деятельность. И один из видов получения дополнительного дохода на местном уровне – это оподаткування недвижимости. Но этот налог, по идее, как во всем мире, должен быть в цивилизованном мире направлен на содержание этой же недвижимости или инфраструктуры вокруг этой недвижимости, на дополнительные, на облагораживание, ремонтные работы там всевозможные и так далее, которые бы, в общем-то, в целом, когда все кругом красиво, все работает, эту же недвижимость еще и увеличивают в цене.
Як розповіли першому діловому юристи, із новим податком на нерухомість не все так критично. Пом'якшує ситуацію те, що і ставку, і тариф на квадратний метр будуть встановлювати місцеві органи влади кожного регіону. А політики такі політики. Тож цифри можуть бути абсолютно різні, залежно від розташування будинку, року будівництва та його стану. І ще один нюанс. Органи місцевого самоврядування напередодні виборів можуть занизити ставку, а після того, як знову прийдуть до влади, податок збільшиться.
То сама місцева рада вирішує, чи встановлювати його, чи не встановлювати в своєму населеному пункті. Тобто він може бути встановлений, може бути не встановлений. Вона може підняти ці критерії до безкінечності, може взагалі не встановлювати цей податок.
Може звільнити певні категорії осіб від сплати цих податків, може встановити, може погратися зі ставками, там, наприклад, ставку на те майно, що знаходиться в елітному районі, встановити вищу ставку. Те, що знаходиться в більш такому простому районі, де живуть більш прості люди, нижчу ставку податку.
Через великий список нерухомості, яка потрапляє під оподаткування, деякі аналітики вже прозвали прийнятий закон сирим, недопрацьованим та антисоціальним. Рахунок потенційних жертв оновленого податку на нерухомість йде на сотні тисяч або й мільйони, так як житлових будинків і квартир в Україні близько 20 мільйонів. А нововведення торкається не лише власників нових розкішних віл, але й будинків, у яких мешкають багатодітні сім'ї або ж житлового фонду ще радянських часів, де нині мешкають пенсіонери. Тому експерти пропонують ввести податок не на квадратуру, а на вартість самої нерухомості.
Нету в Украине налога на недвижимость. Вообще нету. Здесь есть сбор с владельцев квадратных метров. Сбор от налога – это деньги, которые государство отнимает, да, у владельцев чего бы то ни было, по своему усмотрению. Вы можете быть владельцем полушубков, и может быть сбор с владельцев полушубков. Да? Или сбор с владельцев телевизоров, или сбор с владельцев стульев.
Хоча в розвинутих країнах це працює, в Україні функціонуватиме навряд чи. Адже зі справедливою оцінкою об'єкта нерухомості теж можуть виникати певні оборудки. І врешті-решт податок буде знівельований. Саме тому для нашої держави запропонували модель, яка давно працює у європейських сусідів – Польщі, Словаччині та Чехії. Самі українці поки мало вірять в ефективність таких відрахувань.
Я думаю, что этот налог внесет больше недоверия сумятицы всякой, чем нежели принесет пользу государству. Но исходя из того, как вводили службу регистрации или какие-то новые инновации всегда вводят, у нас сразу очереди, непонимание.
Поки стіна між урядом та суспільством не подолана, виникає все більше ризиків, кажуть експерти, один із яких – масове ухилення від сплати податку, незважаючи навіть на можливі юридичні тяганини.
Якщо, наприклад, вашого чоловіка є квартира, яка оформлена на ньому, і вона в спільно сумісній власності перебуває з вами, і тільки ваш чоловік фігурує в документах, можна поділити цю квартиру. Можна поділити юридично цю квартиру, щоб в правовстановлюючих документах уже фігурувало, що у вас одна друга цієї квартири і вашого чоловіка одна друга. От після такого поділу податок на нерухоме майно сплачувати не потрібно. Але тут треба пам'ятати, що ця процедура поділу, вона складна.
Утім, ухилятись від податку на майно експерти не радять, адже в разі несвоєчасної сплати вмикатиметься система штрафів. При затримці до 30 календарних днів штраф складе 10% від суми податкового боргу, а понад місяць – 20%. Отже, місцеві бюджети мають шанс покращити свою дохідну частину. Звичайно, якщо корупційна складова в цих відносинах буде усунута.